Президент Володимир Зеленський, так забігаючи наперед, він е, подав законопроект новий зі змінами в процесуально-кримінальний кодекс е, після розмови з Урсулою фон дер Ляєн, де пообіцяв Урсулі, власне, що все буде окей, всі повноваження антикорупційним органам будуть повернуті, і, відповідно, голоси для цього абсолютно є. Але зараз от Юлія Тимошенко, я, Батьківщина, так, я нагадую, що Батьківщина минулого тижня підтримала це голосування. Коли ми говорили, що там контрольована більшість у президента є, з огляду на зміни в антикорупційному законодавстві, а конкретно в процесуально-кримінальному кодексі, немає там голосів Володимира Зеленського. Тому довелося домовлятися не лише з колишніми О П Ж Ж, ОПЗЖшниками, так, не лише там, як писала «Українська правда», з групою лобістів Веревського, так, Кернел Груп, а й довелося навіть залучати голоси Батьківщини.